Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Найперше, горем прибита мамо, родину, всечесні отці, браття, співслужителі, воїни-побратими, а також вся Косівська та Старокутська громаду. Хоча ми чуємо пасхальні піснеспіви, говоримо, що це найбільше свято християнське. Один із стихів Пасхи говорить: цей день, що його створив Господь, радіймо й веселімся в нім. Але коли ми бачимо труну, коли в нашій родини приходить горе, як нам тоді тішитися, як нам тоді торжествувати? І ось такі події, як і Страсного тижня ми переживали, так само і тепер бачимо знову: нема затишшя, нема миру, нема спокою на нашій багатостраждальній Україні. І коли ми з радістю спішили до наших християнських храмів у цей найвеличніший для християн день, то все ж таки він був пригнічений сумом. Ми не можемо сказати, що ми повноцінно радіємо і тішимося. Звичайно, Христос воскрес, і як співаємо, смертю смерть подолав. Але коли, повторюся, в родині приходить горе, то ми не можемо повноцінно радіти. Коли Христос Спаситель перебував на землі під час своєї трилітньої праці, Він неодноразово зустрічався зі смертю. І один випадок у нього був, коли він наблизився до міста Наїн. Там теж перестаріла мати проводила в останню дорогу свого єдиного сина. Всі люди зібралися, щоб розділити це горе матері, яка втрачає останню підпору у старості. Але коли Господь зустрівся з цією похоронною процесією, плач, скорбота перемінилася на радість. Господь підійшов до неї і сказав: не плач. Ми би хотіли зараз сказати ці слова і для матері: не плач, але як їй не плакати, коли серце розривається, коли вона розуміє, що сина більше немає, як їй не плакати? Господь, хоча й говорить ці слова, але не зупиняється тільки на словах, а за словами іде дія. Він зупиняє цю похоронну процесію і владним голосом, як Бог, піднімає його з труни і повертає матері, кажучи: юначе, тобі кажу, встань. І стається чудо, Господь вкотре доказує, що Він є владика неба і землі і володар навіть над смертю.
Ми ж люди, хоча і послідовники Христа, але ми не можемо перемінити цей сум на радість. Чому, скажете ви? А тому, що ми не маємо влади над смертю. Які би ми слова утішні не находили в своїй голові чи серці, все ж таки ми не можемо перемінити цю скорботу на радість. Але згадаймо, дорогі у Христі, брати і сестри, того, хто має владу над смертю, Христа Спасителя. І ми віримо в те, що свого безмежного милосердя, як колись Авраам, якого називають батьком усіх віруючих, не пожалів свого єдиного сина Ісаака, приносячи його в жертву Богові. Господь не хотів крові Ісаака, не хотів пересвідчитися у вірності Авраама, той довів йому свою вірність. І кажуть святі отці Церкви Христової, що так само і Господь не пожалів для нас, людей, свого Сина Єдинородного, Він тому і втілився, прийшов на світ, в подальшому постраждав, пролив свою невинну кров на хресті, щоби дати життя нам. У таких похоронних богослужіннях ми дуже часто знаходимо багато прообразів щодо Воскресіння. Один із них – це є пшениця. Сіється в тлінні, встає в нетлінні, каже Святе Письмо. Так само і Господь помирає заради нас, щоби жили ми. Перефразовуючи до тих подій, які зараз переживаємо, можемо сказати, що і наші воїни-герої помирають заради того, щоби жили ми. Тому нам, дорогі у Христі брати і сестри, потрібно бути небайдужими людьми, а доводити їм вкотре, що ми гідні українці, свідомі українці, щоб ми теж змінювалися на краще і щоб їхня кровна жертва не була марною.